У нас следующий день. Цей на роботі, як ні в чому не бувало. Розкажи свою тайну.
Яку?
Ну, як?
Що я?
Ну, вчора не міг різак підпалити, сьогодні лазиш, як будто і нормально все.
Чу, блядь. То спать хотілося.
А, спать хотілося?
Ну.
Серце хватало, наверное, просто і не п'яний був, да?
Та нормально все відпустило.
Нормально, отпустило? Під столом нічого там нема?
Ні.
Бо обично отпускатель там стоїть, в зелених бутилках «Оболонь» написано.
Та ні, нема.
Ні, нема. Бачите, я хоч Толік в хаті поприбирав. Диви, вже тазик, який яйця мить. Толіка, наверное, здорові яйця. Ой, блядь, <laughs> я всю з вас. Короче, Вадіка тут там ботинки, запах іде вверх, тут м'ясо ложиш, воно вялиться. Короче, все чітко.
Ну да, я.
Це ж я так понимаю, отой балон мій.
Де?
Ну, той великий.
Ну, той да.
Так він для різака, а не для шашлики жарить, блядь.
Так, а я?
А це взагалі не ти.
Нет, конечно.
А потім кожен день балони пусті. Мені це нравиться страшне.
Так, а що тут, що там, всі?
Ну, та ти якби хоча б про це поговорив, щоб я продавав, у мене гроші були.
Так он забирай, продавай.
Ти вчора котлету достав з кармана, я аж облизнувся, блядь. <laughs> Що це робиться, скажи мені. <laughs> Ти радий сидить? Чуєш, Вікторович, а я ось у TikTok листаю, маєш тепер телефонів багато.
Ага.
Ти, якщо воздух іспортиш, знаєш, як будеш казати тепер?
Як?
Е, вигуляв пахучого Аркадія. <laughs> Или випустив ядовитого джина, поняв?
Яй.
<laughs> Отак тепер. Или будеш казати, кишки провітрив, поняв? <laughs> Отправив голосове сообщение Греті Тунберг і чихнув низом, будеш казати.
Ю.
Запомнив усе?
Да.
<laughs> Выложи видео с утра.
Мишаня, привет. Смотрю утром с утра, як життя Вадоса. Скажу тебе вот что, не переживай и не, пусть у тебя не будет никаких сомнений.
Рассказывай.
Нахуй его под жопу, найдешь других, незаменимых не бывает.
Да пошел ты сам нахуй, петух, блядь.
Это первое.
<laughs>
Гребень, сука.
Второе. Мой тебе совет.
Вадик.
Вот там в Лубнах под Полтавой, где ты живешь,
Вадик, шо, блядь? Собрався, пішов нахуй.
Все, блядь. Будешь ты хуярить теперь, понял?
Пішов нахуй, я сказав.
Шляпа, блядь.
Що я тебе не бачив.
Все, блядь.
Все. Та нема просто ким замінить дурачка, вже вигнали п'ять раз, блядь. Или сім. Отака хуйня у нас, дядя Юра, блядь, твориться. Вигнали б його просто нахуй, от, ну. Опа. Це вже мені нравиться. Ну, короче, смисл такий. Нема, нема. Так що перебиваємося малой, як сказати, малою надіждою, що в нього ум появиться. В тебе ум появиться?
Мене? Та мене хоч позичай, блядь.
А хоч позичай? <laughs> Ципиш кульок.
От сипю.
О, ди, а що, настроєння помінялось, да?
А? Алло.
А на лиці помінявся, прийшов грустний.
Доброе утро. Елки, да?
Це...
Тепер Вадіку дзвонять люди, він не помне, кому що попродавав.
А, а скільки їх там штук? А, ну, бо колес куча там.
десять то десять, дванадцять то дванадцять, всі малі.
Все, понял, хорошо. Я вам...
А, а гроші кому скидувати?
А? Та на почті заплатите.
Угу. То а адресу скидувати чи ні?
Да, да, пишіть адресу, да.
От так от. Чуєш? А що ти сказав, і великі колеса вже великі не надо. Ти хоч помниш, кому що продав, хоч примерно?
Ні. Так а той забрав вчора все.
Так що ми делаем? Скажи, дай план, бо я от с утра.
Поїхали, короче, все. На, да.
Поїхали? Ні, мені то весело тебе п'яного знімати. Ну, просто мені ось чувак ще Вася якийсь написав, що там колеса, ти йому в трубку не брав, морозився.
Та де тверезий, ти що гониш, чи що? Коли? Я тільки що балакав, коли він дзвонив.
Ну. Та ні, вчора ти не брав.
Я вчора работав сьогодні.
Ну, позавчора, коли ти п'яний був? Позавчора вечором.
І вчора цілий день.
Так як ти попродавав і вчора цілий день, да? От скажи, як з тобою жить, як?
Все, давай. На выход.
Жить як з тобою, скажи мені.
Як, легко.
Mm. Виїхали з тігром. А там ззаді, я не знаю, видно, ні, короче, сука, щось воно этот красним, да? Ні, не красним, не видно, вікно грязне. Короче, там ТЦКшники де-то стоять, зараз покажу. От. А у нас що, документи, кошельки <laughs> все на роботі оставили. Туди проїхали, вони дивляться, кажу, зараз, якщо махнуть назад, я вставати не буду. Будемо їхати назад, це ж психоло...
Тікай буде.
психологія, вони побачили, що ми їдемо. І назад, типа, їдуть два дурачка не пристебнутих, значить, у них бронь якась є, як вони можуть назад на ТЦКшників попертись. І нормально проїхали. Короче, ну, взагалі це погано. Вадик сказав, що це дуже. Йому ще предлагали балоном прикинутися, типа, лягти там між балонів і жопу виставить, кажу, красний пропановий був би, <laughs> він не хоче. Чи маленький би свій перцовий балончик виставив, Вадос. <laughs> Э, момент, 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 подожди, сейчас.
Давай того хуя новий.
Я должен собраться с мыслями, передать людям э, не тільки своє настроєння, а ще й, ну, як, блядь, цю волну, волну, ні, не волну, не знаю, короче, вопрос до тебе. Як то понімаю, що ти сказав, тебе мозгів хоч відбавляй, чи як?
Позичай.
А, позичай. Е, короче, продав ти колеса тільки що, ну, на відео воно було минуту назад.
Що? Ну тільки що вчора, блядь.
Ну, вчора, позавчора. А як ми приїхали на прийомку, їх вагон кинули і вони поїхали. <laughs> Ну, а ти чуваку сказав, що вже на почту йдеш відправляти, от тут вопрос ще.
Ну все.
А скажуть же, що я не хороший, ну, лю- лютий.
Так ти не схотів забирати. Чи я?
А ти вчора їх міг носити?
А кислород що був вчора? Кончився кислород.
А ти їх носить міг? Так зачем, лю- зачем людям казати, що я вже їду на почту відправляти?
Конечно. Я не казав, що я їду на пошту.
Та на відео ти сказав, сьогодні відправлю.
Я сказав сьогодні, блядь. Ну сьогодні відправлю, я откуда знав, що вони вчора ночі їх загрузили, блядь.
Точно, сьогодні точно відправлю. Що делать будеш?
Ну, що, що? Нові хай купляють.
А, а тим нехорошим чоловіком все одно я буду, да?
Ха, а хто я?
Ну, це ж.
Я що колись винуватий був.
Ти ж не був винуватим, правильно?
Нікогда ні, а я ж.
Що, що? Ти извинения будеш приносити свої?
Вже який.
Це ж тепер трубку будеш морозитися не брати, да, щоб не казати, що не, не відправлю. Ну скажи, скажи, ну так же в тебе.
Та ні, чорний
А потім мені Оксані жалуються на тебе, як будто ти наша дитина, блядь.
чорний список кинув.
А, в чорний список, красавчик. Оце торгаш. Оце ти мені репутацію зарабатуєш, спасибо, Вікторович.
Так, а я от знаю, що не ночі його загрузять, блядь. В п'ять часов вечора лежали, що.
Ну, ти вчора всіки на роботу в дванадцять приїхав.
Де я, бля, в вісім був на пів дев'ятого.
Ти мені, сука, тільки в, ти мені в одинадцять тільки позвонив, сказав, що зараз біжу, блядь.
Це тебе не було. Я сказав, на прийомку їду в одинадцять.
В дванадцять.
Ну, дванадцять.
<laughs> Ти, сука, ну ти ж кінь, блядь, ну як з тобою жити, скажи по- по-нормальному.
Так ну, їбать, ніч була вже, що.
А, вже ніч, все. В глазах потемніло внезапно. Банка Жигуля разорвала. Чи як там?
Та якийсь
А що, лучше щось? Бермікс?
мікс бір.
Міксбір, красава. Оце мужик. Я ж вікно відкрив, щоб перегар туди витягувало.
Та не.
Шо? Та те воняє, як от бомжа якогось, бля, перегаром.
Такі пора чого, блядь.
Це у вас одна, одна, це одна разниця, що, блядь, ти поки не просиш на пиво, поняв? Чи на покушать.
А.
Ага. У нас що? Вадик якогось тігра притягнув, там чисто на задньому плані. Рамку дишла продали. Кати продали.
Підара.
Вадик нервничає. Та я порозбирав усе. Ех, вот.
Що?
Heavy metal.
Heavy metal нахуй.
Давай, рви його, бля.
Та пизда.
Що, обрізай корінний, бля.
Отак.
Ріж корінний, бля.
Отак сейчас хуярю, їбать його. Фу, бля.
А я тобі прицеп одноосний показував, вроде знімав, да?
Кому, мені?
Ні, на YouTube знімав.
А я не знаю.
Ян.
Наверно. А що, комусь надо?
Може, хтось захоче ще. Ти ж протрезвієшся, бабки надо будуть.
Ти і так, блядь, тверезий.
Так, у нас уже вечеріє. Значить, моя місія на сьогодні. Зараз пружину треба відправити нову. Е, Це це, що осталось з ходовок. Вот. Це завтра грузим везем на Полтаву. А може, на гараж, не знаю, не рішив. Це ось накупляв на прийомки якісь стілажі, е, вішалка. Хай буде. Пригодиться. Ну і все. Коли будемо працювати, Вікторович?
Як?
Бабок ти не дам, значить, завтра, да? Так, у нас день следующий. Тут чухають. Наводимо порядки.
Менше і менше стає хлама. Сейчас кучу металла отсюда вивезли. Есть комплект ручок на борта, потом буде з них ветер. Короче, ту раму, що я привіз, Вадик зарізав. Вадик, а скажи, я купив раму як діловий метал <laughs> і порізав на метал. Це.
Така цікава, чітко видно, короче.
Ні, так ти ж сказав, що ту вирівняєш, а то не міг вирівняти на п'яну, а зараз каже, вирівняє, буде як струна ще лучше. То хто, пиз... хто пиздун?
Ебать она, блядь.
А, день мучиться, каже мені, як цю чистить, чухать, вуха переварювати. Я... Ну, курва, короче. Зараз везем метал, це вже на гараж собрав. Колеса на бортировку, на прицеп. Бо там диски такі, що ми розбортувати не можемо. Ну і все, включаємо зажигання і гоу. Мерседес як не як. На вулиці холодно, а він таранчить. Так, що у нас? Підпушився п'ять, почти шість тисяч, сім гривень метал. Що там, водитель? Мой. Давай.
Все, боку там, блядь.
Вистрибуй, блядь. А ну давай. Резина нова. В машині чисто, прибрано. Головне, що тепло. Що я там? Щось спиздив. Що, я на шість тисяч багатше став, а ти? Хоч на сто рублів? Чи гривень? Мені кажеться, там, мені кажеться, там пару кронштейнів кинули, поки ти не наблюдав.
Євро, блядь. Де? Та ні.
Ні.
Нормально.
Так, плани міняються різко. Зараз оце, наверное, останеться на машині. Це ось полочки я купив, там на них е, теж полочки. Вішалочку, дивіться, дивіться, йо. Йо. Зараз Вікторович красить диски. Нові. Хераче краскою, це ж ви думаєте, чому воно темно на вулиці? Вадик красить. Раз, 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 раз. Грузимо тайво і везем. Де що робить? Лівою, лівою ногою так сильно буцає. Вадик замерз, у нього соплі з носа йдуть бульби, він, короче, грустний. Зараз беремо цей прицеп, грузимо і завтра, мабуть, їдемо. Вот. Е, потім він затягує или шестишпилечний, или оцей почне делать, вирівнювати. Я йому денег не дам, він їх може і два за неділю зробить, бо вже перед чоловіком аж трошки нехорошо. То він не може вирівняти п'яний, тепер протрезвів, бабки надо, все він може. Ну, в общем, дивимося, дивимося і запоминаємо. Ось робить день за два, каже. У нас уже вечеріє, затягли, короче, цю каракатицю. Зараз Вадик що делає? Вадик переписує розміри, собрались ми ще два таких нових повністю сделать. Е, возможно, тут уменьшимося, бо ми трубу вісімдесят на шістдесят влупили тройку. Плюс борта шістдесят на сорок, я ж кажу, трошки він вийшов. Ні, він вийшов мощний, но зараз ми повинні розчитати, як нам удешевиться чуть-чуть, да, Вікторович?
Бэушний циліндр, то понятно, а може, нові сразу будуть. Резина он генерал, це ж ну пф, все. Е, ну, то есть оці труби може менше поставити. Швеллер нет, не трогать не будемо. Переворотну систему ми вже придумав, Вадик щось там захіміче. І борта п'ятдесят, да, Вадик? І все. Вуаля. Фонарі ти по-модному всунув, да? Та це вообще. Мама хвалять нас. Ти, ти, ти що робить там? Плюс-мінус всі розміри зараз сніме. То що він там коцик не одрізав. Та насрати. А якби одрізав, тоді б не було за що зачепити, правильно? Він як будто би знав. О, кіт Вадос. Ти на роботі? Кіт пухнастий, страшний. У нього свої развлечения.